Цінний урок, як важливо кожну хвилину, коли Господь говорить, звертатися до Нього. І без Бога не можна прожити навіть години. Тому, коли ви читали в Біблії не раз без перестанку моліться, я вам хочу сказати, так і треба робити. Треба без перестанку мати зв'язок з Богом. Що сталося в нас? Ми таку пригоду пережили. Їхав мотоцикліст з Любомля, їхав на Шацьк. Я виїжджав якби з табора їхати додому, а хтось, чоловік їхав якби туди в табір, щоб там своїх покупати. І він не бачить цього мотоцикліста, мотоцикліст врізається в цю машину. Ось, ми стоїмо якби перші виїжджати, і цю машину відкидає трохи на нас, ну і нас теж трошки зацепило. Ну і слідчий каже, ми тобі машину не можемо віддати, бо це як речовий доказ. Але я вам скажу так, я роздумував над цією ситуацією, чому я говорю, що без перестанку потрібно молитися. Ми коли їхали вже з табору, там поки Даша збиралася, мій брат теж був зі мною, їхав вже на Ковель, я його мав завести на Ковель, посадити на поїзд, а вже собі далі поїхати якби своїми справами. Я помолився так, і ми їдемо. Даша каже, слухай, давайте ще раз помолимося. Я кажу, ну я вже помолився. І ми поїхали. І ви знаєте, і ми от попали в це ДТП, ззаді людина теж стояла і каже, як добре, що ми були за вами, нас не черкнуло. А мій брат каже, слухай, якби ми помолилися, це хвилину. Хвилину хтось би нас обігнав і нас би навіть не зачепило. Бог, коли говорить сьогодні, зупинися. Бог, коли говорить зараз, помолись, попроси пробачення, піди зроби, піди дай, піди пожертвуй. Потрібно тут і зараз. І як довіряти Богові, коли ти попадаєш в тяжку ситуацію? Як довіряти, коли в тебе тривожність, коли ці події сковують тебе? Текст записаний в Буття, 3 розділ, 8 і 10 вірш. Там написано так. Почули вони голос Господа Бога, який ходив у саду в час денної прохолоди. Адам і його жінка сховались від Господа Бога серед дереву раю. Тоді покликав Господь Бог Адама і запитав його, де ти? Той відповів йому, я почув твій голос у саду і злякався, бо я нагий, тому і сховався. Ми знаємо цю історію, коли все було гарно створено, природа. І тут Адам і Єва зробили одну помилку. Просто вкусили забороненого плоду. Але що мене цікавить з цієї історії? Чому Адам сховався? Добре, можна сказати, ну він боїться Бога, тому що йому загрожує смерть. Слухайте, коли я вам сьогодні говорю про смерть, ви вже можете уявити, що це таке смерть? Наші рідні помирали, наші друзі, ми бачимо новини. Чому Адам і Єва боїться?
В нього дитинство не травмоване. Адам не дивився новин, які ми сьогодні бачимо. Я хочу вам процитувати одну історію, яка записана в Біблії. Коли я це все співставив, я зрозумів, чому Адам і Єва могли боятися. Ось що написано в Матвія, 8 розділ, 28-29 вірш. А як прибув він, Ісус Христос, на той бік до землі Гадаринської, перестріли його два біснуваті, що вийшли з могильних печер, дуже люті, так що ніхто не міг переходити тією дорогою. Хто би наважився піти тією дорогою? Але приходить Ісус тією дорогою. І коли приходить Ісус, вони стали кричати, говорячи: що тобі до нас, Сину Божий? Прийшов ти сюди передчасно нас мучити? Хто тут кого тепер боїться? Я коли роздумував над цією ситуацією, я подумав, а чому Адам і Єва боїться Бога, коли він ще про Бога нічого поганого не знає? Коли ще диявол не встиг про нього розказати, як сьогодні він мільйони людей обманює, що Бог він є тиран, що Бог він допускає страждання, що Бог це вбивця. Ще тоді Адам і Єва цього не знають. Біснуваті ці ангели, оці всі демони, вони бояться, коли Господь наближається до них. Скажіть, будь ласка, а диявол хто такий? Це ж теж ангел, але він також боїться. Ісус може відкривати страшні речі про те, що буде в кінці землі. Ісус може відкривати речі, які можуть нас тривожити. Велика скорбота, війни, землетруси, вас можуть кидати в тюрми, вбивати. Але знаєте, що Ісус Христос говорить після цього всього? Не бійся. Ісус може відкривати страшні речі, але Він ніколи не посилить страх у серце. Страх посилює хто? Сам диявол. Він це передає, хто йому довіряє. Ісус Христос ніколи не сіє страх. Запам'ятайте собі, страх, тривога, печаль, всі ці речі походять від диявола. Адам і Єва боїться, тому що диявол сіє страх. Ісус прийшов не для того, щоб, знаєте, можна читати, що Ісус іде такий от грозний, зараз буде покарання, вирок, прокляття. Я уявляю Ісуса з точки зору любові, який біжить і каже: Адам, де ти? Адам, я прийшов, я розумію твій страх, давай поговоримо. Я знаю, що земля вже проклята. Я знаю, що цей процес почався, його не повернути. Тільки через жертву Ісуса. Це велика боротьба. Давай будемо говорити. Буття 3:16 – це величезна надія. Я переможу диявола, зітру йому голову. Це вже сталося. Але написано, диявол буде жалити. Буде допускати ДТП, Буде допускати хвороби, буде все це робити. Можна розчаруватися в Бозі і сказати: Господи, чому? Ми ж могли би хоча б там на трошки зупинитися і все, не попали би в аварію. Жити таким постійно переживанням, а як піти, а вдруг це постійний стрес і страждання. Нам постійно треба дивитися на Бога. Я вам скажу, цю ситуацію, яку ми пережили, допустив саме Господь. Ми за 2 роки їздили машиною, в нас був завжди принцип, ми сідаємо в автомобіль, ми завжди молимось. Завжди. Але коли Дух Святий говорив в моєму серці, зупинись і помолися, і я його не послухав, ось вам і урок. Тому Господь стукає до нашого серця. Він говорить, не бійся, з тобою бо я. Знаєте, можна легко говорити, сказати фразу «не бійся», а як лікувати? Я коли аналізував, як лікувати страх, тривожність і всі ці речі, їх треба лікувати тим самим чином, як вони туди появилися. Ви знаєте, ми ж не народжуємося зі страхом і з тривожністю. Це приходить до нас уже в пізнішому віці, коли ми стаємо усвідомлені, діти. Можливо, не всі вам говорили батьки, що вони вас люблять. Не завжди ваші батьки вас обнімали. Я не хочу сказати, що батьки погані, не треба на них ображатися. Вони теж вчилися, їхні батьки, можливо, так не робили. І це покоління, ми живемо в грішному світі. Батьки, можливо, десь виховуючи, не розуміючи, десь завдали травм. Це все тут, це все тут. Ми виростали цими слабкостями, йшли в школу, десь нас сміялися, десь нас не сприймали. Знаєте, що робить диявол? Диявол в момент слабкості приходив і сіяв брехню. Ми дивимося в зеркало і можемо бачити, я не гарний, я не красива, я не вийду заміж, я те, в мене немає здоров'я, з мене будуть сміятись, я попробую це зробити. Диявол сіє це. І ми можемо жити роками з цими проблемами. Знаєте, як це лікувати? Лікувати так само, як це пройшло. Я раджу зробити так. Те, що тебе сковує, те, що ти боїшся, те, що ти комплексуєш, розкажи це Богові. Це перший. Треба визнати це. Визнати. Я комплексую цим, я тривожуся цим, я боюся це. Мої однолітки не такі, мої друзі не такі, я себе не сприймаю. Щось конкретно візьміть, навіть якщо ви будете плакати, вам буде важко це сказати, зробіть це там сам з Богом. А потім на цю брехню, яку посіяв диявол, знайдіть не просто загально мене Бог любить. Так, але це не так лікує. Лікує, коли ми беремо цитату з Біблії і шукаємо, так, де моя подібна історія, де моя подібна цитата? Господи, проговори до мене через своє слово. І потім, скільки разів ви от говорили, що мене не сприймуть, я боюся. От скільки разів тепер Боже Слово закладіть в свій розум. Повісьте його на видному місці. В момент, коли ви знову буде диявол стукати і говорити вам про ваші всі недоліки, скажіть, Процитуйте цю цитату. В розумі почне відкладатись. І це ви вже почнете вірити в це, це стане характером, а потім ви почнете реагувати на це вже як сильною стороною. Так лікує Господь. Диявол приходить і сіє страх. Дивися, Адам, тепер ти помреш. Дивися, через тебе земля проклята. Дивися, твої діти будуть страждати. Дивися, листочки опадають. Дивися, все жовтіє. Дивися, твій син навіть вбив свого брата. Це все ти винен. Господь до нас сьогодні звертається. Не бійся, з тобою бо я. Не лякайся. Хто твій Бог? Хто твій Бог? Якщо твій Бог ворог, в даний момент ти боїшся, то ти довіряєш цьому, хто посіє страх. Будьте чесні з собою. Бог знає всі наші страхи, переживання, недоліки. Не бійся, з тобою, бо я. Не лякайся, бо я твій Бог. І Бог каже, я додам тобі сили, я буду нести тебе своєю рукою, будеш ходити через вогонь, не попечешся, ти будеш проживати труднощі. Труднощі – це добре в нашому житті. Вони шліфують нас, вони показують нам, вони дають нам певний досвід, уроки. Якби Мойсей не вийшов, якби не вийшов виводити народ, сидів би там, пас вівці до самої смерті. А так пережив які досвіди. Господь говорить, дай мені руку. Ми люди егоїстичні, ми споримо з Богом. Господи, а що буде завтра? Бог каже, я не буду говорити, що буде завтра. Господи, а як складеться моє життя? Бог каже, я не буду тобі говорити, як складеться твоє життя. Я буду говорити одне твоєму серцю. Як ти любим. Тому що тебе ніхто ніколи не полюбить так, як люблю я. Довірся мені. Я хочу дати тобі мир, спокій вже тут на землі. Я скоро буду повертатися, ми скоро зустрінемося. Живи цією надією, довіряймо Богові. Амінь.